Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас ось такий цікавий бінокль. Це є Jason 7х35, 420 футів на 1000 ярдів поле. Можна розділити на 3, узнати у метрах. Окулярне поле у такого бінокля стандартне, близько 50 градусів. Приблизно таке ж, як і в 6 на 30 радянського. Таке цікаве покриття оптики, досить насичене. Ну що ж, ось такі Джейсони вважалися дуже хорошими, прямо серед самого-самого-самого дешевого оптопрому японського, який був, і їх радили брати, якщо ви хочете прям за дуже недорого отримати нормальний бінокль, то радили брати саме отакий Джейсон. І колись, і на форумах, і навіть зараз. Що стосується по виконанню, ну, японські біноклі досить гарно виконані, всі в них досить гарне лакофарбове покриття, і даний Джейсон не виключення. Досить гарно все зібрано, приємно його тримати в руках. Він не важкий, легенький. На вигляд даний бінокль і в руках як радянський БПЦ 10х40, така ж сама система, тут призмоблок від восьмірки, подовжені об'єктиви, але тут окуляри прості по схемі Кельнера, тобто такі ж як 6х30. Для таких великих фокусних відстаней об'єктива і окуляри в даного бінокля кратність 7 є досить невисокою, ну той же радянський має 10. Тому даний бінокль навіть на недорогій оптиці буде показувати дуже пристойну якість зображення, що ми і побачимо. До речі, даний бінокль спеціально для огляду прислав Ігор Хомутовський, за що Ігору величезне-величезне дякую. Ну що ж, народ, пропоную глянути, як він показує. Приємного перегляду. Ну що ж, глянемо, як показує даний Jason 7х35 і порівняємо із королем серед бюджетної оптики, це БПЦ 7х35, радянський Тенто. Отже, дивимося в Jason 7х35.
Бачимо ось таку картинку. До речі, як для бюджетного бінокля, цілком нормальна, приємна картинка. Видно, що різкість знаходиться в широких межах, тобто далеко від центру картинка все ще різка. Що й не дивно, бінокль зроблений по дальнофокусній схемі, фокусні об'єктиви і окулярів досить великі, тому різкість зберігається на великій площі. Поле стандартне, 50 градусів окулярне. Контраст хотілося б кращий. Навіть для бюджетної оптики контраст, ну, середній. Ну, тим не менше, різко, приємно, нормально. Дисторсія є цілком стандартна, як для такого класу біноклів. Дивимося БПЦ 7х35. Ось БПЦ 7х35, видно набагато кращий контраст, ширше поле. Все-таки тут 60 градусів по паспорту, а не 50. Приблизно такого ж рівня дисторсія. Трохи тепліша кольоропередача, але зразу видно, що контраст у радянського БПЦ краще. Глянемо різкість в центрі у Джейсона 7х35. Ось така різкість в центрі поля у Джейсона 7х35. Я вважаю, прекрасно. Дальнофокусна схема себе оправдовує. Картинка різка, мікроконтрастна, хороша. Дивитися цілком приємно. Не дарма кажуть, що серед бюджетної оптики, серед самої бюджетної і найдешевшої оптики, дані Джейсони варті уваги. Дивимося в БПЦ 7х35. Ось така картинка у БПЦ 7х35. Теж достатньо різко, але я вам скажу, що Джейсон трішки краще, трішки різкіше. Що й не дивно, оскільки там фокусні відстані більші. Глянемо другий план, наш Джейсон 7х35. Ось така картинка. Єдине, чим пасує даний бінокль, це контраст, якийсь середній, міг би бути трохи кращий. Но загалом картинка дуже навіть хороша. Глянемо БПЦ 7х35. Видно, ну, контраст тут набагато кращий. І поле ширше, і контраст набагато кращий. Глянемо різкість в центрі. Наш Джейсон 7х35.
Ось така картинка в центрі. От бачите, це якраз той варіант, коли контраст у бінокля дуже так собі, а от мікроконтраст дуже хороший. Тобто контраст між дрібними елементами дуже класний, а загальний контраст, тобто загальна різниця між самим чорним і самим світлим, не дуже важна. Тобто в біноклі є певні якісь засвідки, недоробки. Но оптична схема зроблена дуже гарно. Мікроконтраст дуже хороший. Глянемо БПЦ 7х35. Ось БПЦ 7х35. А тут зворотня картина, тобто контраст у бінокля хороший відносно Джейсона, а от мікроконтраст гірший. І видно, що ті сосни на дальньому плані менше розрізняються на фоні, ніж у Джейсона. От такий от парадокс. Ну що ж, ви побачили, як показує такий бінокль Jason 7х35. І від себе хочу додати, що дійсно непоганий бінокль, та контраст в нього досить паршивенький, поле стандартне, але різкість в нього дуже хороша, як центральна, так і до краю поля, дисторсія незначна, і загалом бінокль, не дивлячись на всю свою простоту, показує досить гарне зображення. На диво. В нього приємно дивитися і ніякого дискомфорту від даного бінокля не виникає. При таких великих фокусних відстанях люфти в окулярному вузлі невеликі, не впливають на зображення, і кажу, налаштувати і дивитися в нього реально зручно, реально прикольно. Тому ось такий дуже недорогий бінокль показав дуже навіть нормальну якість зображення. Що думаєте ви, пишіть свої думки в коментарях. Якось так. Всім пока.